2025 рік видався занадто непростим для нашої громади. Ворог Шостку та навколишні села у спокої надовго не залишав, наносячи удари з різних видів зброї по об'єктам критичної енергосистеми та жилим будинкам. Особливо важким виявився літній період, коли ворожі обстріли були настільки частими, що місцеві ледь встигали перевести дух від одного до іншого. Багато людей у результаті таких атак постраждало в нашій громаді, і майже всі з них вже отримали компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно, розповідає начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб.
До комісії надійшло 922 інформаційних повідомлення про пошкодження квартир, садиб. Також надійшло заяв на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти 459. Із них на сьогоднішній день оброблено 404. За цей рік нарахована компенсація нашим мешканцям 17 мільйонів 556 тисяч 709 гривень. Також за знищені об'єкти надійшло 27 заяв. Сформовано сертифікати 8 і зараз ще готується 7. Нарахована компенсація за знищені об'єкти 12 мільйонів 665 тисяч 602 гривні.
Пан Трегуб зауважує, що будь-яке порушення частини житла в результаті ворожого обстрілу вважається пошкодженням. Якщо ж мова про 80 і більше відсотків пошкодження оселі, тоді це вважається руйнуванням.
Вікна, двері, дах, стіни. Знищене майно, коли більше 80% об'єкту зруйновано. Це буде знищений об'єкт.
Для того, аби подати документи на державну компенсацію, існує певний алгоритм дій, якого треба дотримуватися, наголошує пан Трегуб. Інакше система таку заявку відхилить, що відбувалося неодноразово.
Першочергово треба зробити фотофіксацію пошкоджень, зайти в застосунок «Дія», вибрати пошкоджене майно, подати інформаційне повідомлення, на підставі інформаційного повідомлення подати заяву на отримання компенсації за пошкоджений об'єкт. Потім З документами, витяг з Державного реєстру речових прав, технічний паспорт на квартиру, будинок, паспорт громадянина України, витяг про відсутність судимості. З цими документами звернутися до комісії за адресою Садовий бульвар 8, другий поверх.
У кого немає смартфону і, відповідно, можливості оформити заявку у Дії, можуть звернутися за допомогою у ЦНАП. Якщо майно пошкоджене більше ніж на 80%, тобто зруйноване, людина має право на отримання сертифікату, який дасть можливість або спробувати відновити житло, або придбати нове.
Вартість сертифіката залежить від ну, квадратних метрів житла, які зруйновано. Це в більшості, якщо приватний будинок, він вибирає, або він буде свій будинок відбудовувати, і це буде грошова компенсація. От. Або подати заяву на отримання житлового сертифіката і реалізувати своє право на відновлення шляхом придбання квартири або будинку на підконтрольній території України. Вартість квадратного метра по Сумській області на сьогоднішній день складає 23 тисячі 812 гривень.
На жаль, законом не передбачена компенсація за пошкодження нежитлового майна – сараїв, гаражів, автівок, літніх кухонь. Але комісія все рівно такі пошкодження фіксує та вносить до єдиного державного реєстру, говорить наш співрозмовник.
Не треба забувати, що в Україні ще працюють багато благодійників, благодійних фондів і інших організацій, які надають допомогу у відновленні пошкодженого майна. От. Тому і вони також спираються на дані реєстру пошкоджене знищеного майна. Також ще на сьогоднішній день працює реєстр збитків, який, ну, кожен може туди внести свої ці і будуть потім прийматися певне рішення.
Наразі існують різні механізми відновлення пошкодженого житла. Хтось це робить за рахунок власних коштів, хтось завдяки фінансам благодійних організацій. Ті ж, хто вирішив звернутися за допомогою до держави, мають звернутися до управління або до ЦНАПу та оформити все так, аби в найкоротші строки отримати компенсацію і відновити все пошкоджене ворогом.
Про здобутки наших спортсменів та змагання дворових команд з футболу доповів під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Продовжуються змагання з мініфутболу серед дворових команд в спорткомплексі «Свема». Проведена на минулому тижні першість міста з шашок, фінальні змагання.
У місті Києві завершились всеукраїнські змагання з легкої атлетики. У складі збірної Сумської області виступала вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Марія Терех, яка в категорії Ю-16 в потрійному стрибку стала чемпіонкою України. Також відділом розроблена нова програма розвитку фізичної культури та спорту на 26-30 роки та затверджена на сесії міської ради.
Повідомила про роботу свого відділу й Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
З нагоди Дня спільних дій в межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» шестеро дітей, які перебувають на обліку служби у справах дітей та виховуються в опікунських сім'ях, разом з представником служби у справах дітей впродовж 5 днів відпочивали в місті Бровари Київської області. Нашу делегацію прийняли на належному рівні. Для дітей були організовані різноманітні заходи та екскурсії. Відбулася зустріч з міським головою міста Бровари Ігорем Сапожка та учнівським самоврядуванням. У дітей залишились тільки приємні враження.
Незважаючи на виклики сьогодення, спортсмени громади продовжують тренування та здобувають нові перемоги. Продовжується оздоровлення дітей, які перебувають в опікунських сім'ях.
3 грудня у Міжнародний день людей з інвалідністю у Шостці зібралися члени громадської організації «Паритет Шостка» обговорити процес у створенні доступного міського середовища та нагадати про необхідність інклюзії.
Сьогодні ми зібрались підбити підсумки міської 18-ї спартакіади серед людей з інвалідністю. Спартакіада відбувалась за такими видами спорту: дартс, шахи, шашки, стрільба з пневматичної гвинтівки, крос, естафета, штовхання ядра і метання спортивної гранати. Хотілося виразити подяку нашим захисникам та захисницям, що дають нам можливість проводити такі заходи. Подяку міському голові Миколі Петровичу Назі за всебічну підтримку в проведенні цих заходів.
Цьогоріч традиційна міська спартакіада серед людей з інвалідністю проводиться вже 18-й рік поспіль. У змаганнях взяли участь десятки спортсменів за 9 видами спорту. Переможцям і призерам вручили грамоти та подарунки. Бронзову нагороду виборола Ірина Міщанинець. Для пані Ірини це вже 18-та спартакіада. 18 років боротьби, перемог і неймовірної відданості.
Третє місце, третє місце. Це дякую Дімі, що він нас збирає, завжди всі зусилля прикладає, щоб ми сюди добралися.
Змагалися у всіх видах спорту, просто пообщалися, побули на природі. Знаєте, як на крилах летиш. Думаєш, особливо зараз тяжеле время таке, що важко, важко усім. Благодаря нашим захисникам ми тут.
Срібло в Ірини Пустовойтової, яка до останнього змагалася за найвищу сходинку, а почесне золото у чемпіонки Світлани Самойленко.
Ну, цей день сьогодні, як на мою думку особисто, не можна назвати святом. Це скоріше день нагадування владі, суспільству, то, що існують такі категорії населення, то, що ми потребуємо уваги, якоїсь турботи, можливо, наприклад, взяти, от, роблять тротуар, зробити вже з'їзд, пониження бордюрного камня. Для декого це дрібничка, нічого не значить. А для маломобільних груп населення це вже велике діло. Ми самостійно можемо пересуватись по місту. Це вже сьомий, мабуть, рік поспіль або восьмий. Рухаюсь постійно, я рухаюсь. Ну, рух – це життя.
Цього року спартакіада відкрила окрему категорію для ветеранів війни – людей, що знову доводять собі та світу, життя триває. Бронза у Сергія Шерстюка.
Третє місце. У цьому році, да, тільки перший раз приймав. Дуже приємні враження, дуже приємні люди, скажімо так. Можна приймати, будемо збільшувати наш колектив, скажімо, завлікати нових людей. Фізична активність таку якусь робив, скажімо так, щоб не засиджуватись вдома. Приймали участь, спілкувалися у своєму колі, скажімо так. Більш брали активну участь у суспільному житті.
Срібло у Євгена Калюжного.
Зайняв друге місце. Вперше брав участь у цих, так сказати, заходах. Весело було, дуже-дуже файно, так сказати. А всі види спорту, ті, що я і раніше займався ними, так що усі і толкання ядра, і дартс, і стрільба з пневматики, це все було іще раніше.
Золото у Сергія Коваленка, який вже багато років бере участь в спартакіаді. Сам процес приносить радість і задоволення. Спеціально до спартакіади проводжу тренування, каже пан Сергій.
Наполегливість, праця. Вдома і на стадіоні, і в спортзалі, везде.
Голова громадської організації «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов зазначив, що сьогодні, 3 грудня, 10 років тому була створена громадська організація «Паритет Шостка», яка стала підтримкою для людей з інвалідністю та ветеранів. Цього дня по всьому світу проводять заходи, спрямовані на привернення уваги до прав і можливостей людей з інвалідністю та просування ідей інклюзивного суспільства. У Шостці цей день уже багато років поспіль стає приводом не лише для відзначення, а й для реальних змін на краще.